Друзі, всім привіт! Сьогодні середина липня, якраз найбільший пік плодоношення лохини. В Україні цього року досить аномальна спека. Сьогодні на Франківщині у нас дотягує до 35 градусів тіні. Але навіть в такий час можливо садити рослини з закритою кореневою системою, оскільки це просто ви якби вазон з місця на місце переставляєте. І тому хотів би сьогодні з вами поговорити про 5 основних причин неправильного догляду за лохиною, або що найбільше не любить лохина. Зараз поговоримо про це детально, і ви зрозумієте, як вирощувати ваші рослини. Тож не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал. Ну і йдемо, пройдемося по моїй посадці лохини. Отже, першою основною помилкою при вирощуванні лохини є посадка її у нейтральний або лужний ґрунт. Тобто той ґрунт, який має показник pH вище 5,5. Оскільки рослина розвивається в симбіозі з мікоризою, а мікориза росте тільки у кислих, добре дренованих легких ґрунтах, то ми обов'язково повинні садити лохину в кислі ґрунти з pH у межах від 3,5 до 5,5. Ось мій pH-метр Такемура. Зараз вам покажу показник кислотності під моїм кущем. Ось як бачите, показник кислотності 4,1. Це є досить хороший показник для лохини, і кущі прекрасно себе почувають і плодоносять в такому ґрунті. Другою помилкою є те, що лохина не любить недостаток вологи. Ви повинні на своїй лохині налагодити хороший полив, тому що він обов'язковий. Оскільки цей ґрунт, в якому росте лохина, досить швидко пересихає, оскільки це верховий кислий торф перемішкою з хвоєю, тирсою або корою. І коли у вас буде недостаток вологи, рослина завжди буде пересушена в стресовому стані, і хорошого врожаю від такої рослини точно не чекайте. Наступною помилкою при вирощуванні лохини є те, що коли її посадили, зразу забувають, що потрібно кожного року обов'язково робити омолоджуючу і формуючу обрізку. Оскільки лохина завжди плодоносить на ось таких молоденьких гілочках другого порядку, то щоб нам добитися їх якомога більшої кількості, завжди потрібно весною або після того, як лохина скине листя і до набухання бруньки, робити обрізку, омолоджувати кущ, формувати його, завжди, щоб він у вас був молодий і красивий. І п'ятою найпоширенішою помилкою при вирощуванні лохини є внесення добрив, які абсолютно не підходять лохині. Ми найбільше привикли для всіх таких традиційних рослин в нашому садочку вносити курячий послід, золу, це досить впливає на розвиток і ріст рослин. Але для лохини це абсолютно не підходить, тому що в курячого посліду і золи досить лужна реакція, і вона завжди буде розкислювати ґрунт під лохиною. Тому з органічних добрив ми повинні вносити суто хвойний опад, тирсу, кору, ось в якості мульчі. І тоді в нас лохина буде добре розвиватися.
Ось як бачите, тут в мене є і кора, і хвойний опад, тирса. Воно все перегнило, перегниває десь такий шар 20-30 см за сезон. І ось це є саме ті органічні добрива, які потрібні для вашої лохини. Так, щодо мінеральних добрив. Мінеральні добрива ми повинні вносити у сульфатній формі. Це сульфат амонію, сульфат калію. Ну і такі добрива, підходящі для лохини, як монофосфат калію, осмокот і різні водорозчинні. Тому що є також багато мінеральних добрив, які по своєму складу для лохини не підходять. Отже, роблячи маленький висновок з того, що я вам сьогодні розповів, то лохина не любить лужні або нейтральні ґрунти. Не любить, коли недостатньо вологи. Не любить, коли її висаджують у місцях, де надто багато протягів, або в затінених місцях. Також вона не любить, коли несвоєчасно її роблять обрізку, тобто несвоєчасно обрізають для омолодження і формування. Ну і не любить, коли вносять непідходящі добрива. Коли ви будете дотримуватися цих кількох правил, ваша лохина буде радувати вас хорошим врожаєм, і ви будете задоволені від ваших рослин. Тож не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал, а хто хоче придбати рослини, звертайтеся, є самі саджанці в наявності і все для їх посадки. Все, всім на все добре.